Так, пробуємо дістати. Ще й ось на такому поводку робимо ось такий механізм. Я заліз трошки на дерево, дивіться, ось який грузик висить. Стану. Спробую. О, єсть. А ну, дивіться, який. Ось такий, друзі, новенький попір. На перший погляд виглядить, як то не китайський ось такий. Всім привіт!
Добрий день.
На зв'язку Рибацькі пригоди та мій менеджер.
З вами Діма Фішмен. Сьогодні незвичайний контент. Будемо збирати врожай минулого року. До речі, всіх з наступившим новим роком 2024.
Вітаємо.
Ось. І хочемо зібрати врожай приманок, які залишились десь на деревах, на кущах від невдалих закидів рибалок. Ось. І покажемо вам, як це все буде проходити
Я думаю, що вам це сподобається. Так що обов'язково ставте лайкоси, а ми погнали!
за пригодами.
Так, друзі, перша знахідка, там висить поплавочок. А трошечки, воно, бачите, лівіше висить чи то воблер, щось в...
Чи твістер може бути?
Може, якийсь твістер, та, щось таке. Вода трошечки, трошечки очистилась, але все ж так само, як калюжа. Ось. Бачите, он табличку поцепила, що тут уже не можна ловити. А літом ще можна було тут ловити, вже не можна. Так, бачите, ось скільки тут комишика. Ох, щоб тут була вода, я би тут на карпіка сів. Так, друзі, це воблер, а під воблером знаходиться пружинка. Зараз ми добре проаналізуємо це дерево, може тут ще щось висить. Подивіться уважно, воблер хороший, так що зараз ми його знімемо. Ось що нам потрібно для реалізації даної операції: пилка, рукавиці та менеджер. А я буду руководити цим процесом. Ну, може, я також щось спробую зняти, але поки що це робить менеджер. Я буду слідкувати за цим. Чик, давай. Спробуємо залізти. О, трухляві трошки віточки.
Дуже трухляві гіляки якісь. На цьому дереві йому, мабуть, вже 1000 років. Так, пробуємо дістати. Обережненько. Так, там пружинка і воблер. Я думаю, що нам вдасться це зробити. Так, вроді гіляка у нас. Зараз менеджер спуститься і я вам покажу. Ось наші, друзі, знахідки. Дві пружинки, один воблер на одному дереві. Але це не попер, мені здається, що це звичайний воблер такого кольору осіннього. А в кінці цього відео ми покажемо весь збор урожаю, який ми зібрали. Друзі, далі. Підійшли ми трошки далі. І ось така знахідка, такий прилічний грузик, не знаю, грам 50-60 на кущі висить. Рукою можна дотягнутися. Ну, ми зараз спробуємо його дістати. На цьому дереві ще повно, повно лески. Так що ми обдивимось це дерево повністю, а потім вам покажемо, що ми на ньому знайшли. Робимо ось такий механізм. Потім ми той грузик намотаємо на наш механізм і знімемо його.
Попробуємо.
Попробуємо так. Так, уже дотягуємось.
Його треба.
Його треба якось акуратненько, щоб він не впав в воду. Він впаде і його більше ми його більше не побачимо.
Його якось накрутить на палку.
Не накручується, да? Прийняли ми рішення, так буде легше. Спилимо зараз просто гіляку і знімемо його. Треба спочатку розчистити вхід до того куща. Зняли ми наш грузик, ось такий.
Вже наш.
Уже він наш, хорошенький грузик. В копілочку. Я заліз трошки на дерево, дивіться, ось який грузик висить. Це раз. А ось ще воно, бачите, номер 2 висить, бачите, грузик.
Ой. Ще телефон.
Зараз я то цей дістану.
Одного я блін.
Спробую. О, єсть. А ну, дивіться, який.
Куди мене закинув?
Да, кстати, як сюди закинути можна, це я не розумію.
Ну да, тут його.
Але ми через такі джунглі, друзі, пробирались. Подивіться. Це неймовірно.
І ще нам метрів.
А це ще це колючки все. О, другий грузик. Дивіться. Тепер у нас вже таких два. Скільки грам? 90 грам, це ж на сома. Такий йому цепляй, дай. Я в карман покладу.
То я собі в рюкзак.
Да? Ну, тоді менеджер, приймай. А ми йдемо далі. Фу. Ну, прикольно тут. Нестандартний контент, але прикольно.
Тяжолий.
Тяжкий, да.
Дивіться, вон Діма Фішмен оцінює обстановку на даній водоймі, в бінокль аналізує наявність приманок, які оставили тут рибалки при невдалих закидах.
Я бачу поплавка там.
Оцінює можливості.
А ну воблера глянемо.
Пробираємося далі. Знаходимося в таких жорстких кущах, кстати, дивіться. Просто непрохідна така зона. Ми з Дімою Фішменом пробираємося.
А, бачу, бачу воблер.
Як думаєш, шанси є його дістати?
Це попір, це оранжево-білий попір. Такий хорошенький, нам такий треба. У нас немає такого білого.
Добавимо в свою колекцію. Що ще бачиш там на висоті пташиного польоту?
Більше поки нічого не бачу. Це поплавок і воблер. Друзі, залізся трошки вище. Хочу вам показати воблер. Воно, бачите, болтається.
А ну візьми.
Воблер.
Я тепер...
Ну, його погано видно, але висить. А я дуже високо забрався. Хочемо нагадати, що ви знаходитесь на каналі Рибацькі пригоди. І ви реально спостерігаєте за реальними пригодами.
Йдемо далі. Буде ще цікавіше.
Погнали! Менеджер поліз діставати попер. Зараз я вам його покажу. Он. Менеджер питається його дістати, бачите? Дуже слабо якось він висить там. Спробуємо його намотати. Ось такий, друзі, новенький попір.
Made in China.
Хе-хе, Made in China. Ось такий. О, дивіться.
Охотники стріляють.
Охотники стріляють по качкам. Патрони лежать. І воно другий. Ось, ну, ось такий попер. Йдемо далі, знімемо ще один воблер та, можливо, змінимо водоймище.
Дивіться, це, мабуть, самий крутий за сьогодні воблер там висить. Його трошки погано видно. Ось, але зараз ми його спробуємо дістати. За справу береться професіонал, мій менеджер. Задачу я йому чітко поставив. Зняти воблер.
Дивимося, виконання.
Давай, вперед. <clears throat> Пробираємось. Потихеньку добираємось. Зараз і будемо пробувати зняти. Ближче так. Дивіться, який він зелено-жовтий. Такий трошки оранжевого є. На тигра похожий такий, бачите.
Не знаю.
А на перший погляд виглядить як то не китайський ось такий. Тут написано, що це, ну, написано Poland. Хто знає, що це за модель воблера, напишіть, будь ласка, нам в коментарі, тому що нам цікаво почитати. Так, переїхали ми в нашу водойму. Всі її прекрасно знаєте. Скільки ми тут риби тягали. Я сумую по цим часам. Ну нічого, ось дивіться, який висить наш друг. По нього ми сюди і приїхали. А там висить ще поплавок. Поплавка зараз теж знімемо. Тому погнали. Ось вам лайфхак, як швидко зробити
Прибор.
такий прибор, так, щоб зняти воблер.
І достати
Ось, зараз ми вам все покажемо. Ось таких дві старих дідовських удочки.
махай.
Махові, да.
Давай зараз попробуємо.
Наш дід колись сидів, карасів ловив на них.
А ну потягни звідси. А ми достаємо.
А ми достаємо ними приманочки. Одна 4 метри, друга 3 метри.
Думаю, вистачить.
Так, на кінці одної удочки прив'язаний тройгачок. Ось бачите. Зараз я натягну. Ось дивіться. Зараз ми їх до друг друга прицепимо, прив'яжемо на ізоленту і дістанемо наш воблер. Ось такий вам лайфхак, друзі. Користуйтесь.
Може.
З'єднуємо їх між собою, наші дві удочки. Друзі, ми його зняли, але це виявився силікон. Да, трошечки обідно. Так. Зараз я його дістану і покажу вам.
Дивіться, друзі, грузик.
А це що таке? Ага, це я не підгрузив.
Дивіться, якийсь необичний силікон.
Да. Ой, який поводок був.
Флюрокарбоновий поводок здоровий.
Трохи
Але дивіться, який в нього метод. Подожди, це я буду знімати. Подивіться, який в нього метод. Ось силікон і тройгачок десь примотаний ось тако.
з'єднаний.
З'єднаний.
Підгружений.
Підгружений такий, непоганенький, до нас в копілочку.
Іде.
Знімаємо.
Підцепи троєгачка спочатку.
Так, давайте. Вибираємо. Так, що тут у нас? Ось, друзі, який поплавочок такий простенький. Зняли ще. На щуку хтось кидав його. Наші пригоди сьогоднішні підійшли до завершення.
Уже майже стемніло. Будемо закінчувати. Ще дістали декілька моделей. Зараз ми вам все разом покажемо, що вдалося сьогодні нам знайти. Ви були на каналі.
Рибацькі пригоди.
З вами Діма Фішмен.
Та мій менеджер.
До нових зустрічей.
Ставте лайкоси, підписуйтесь.
Підписуйтесь.
Будьте здорові.
Пока.
Всім пока. Ба!